Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення балконного блоку. Бачимо, виконаний вже демонтаж, підготовка до встановлення самої конструкції в проєм. Конструкцію встановили, закріпили. Кріплення використовували в більшості це на монтажні пластини. Як ми бачимо, поглиблення у відкосі, якраз під місця, де розміщуються анкерні монтажні пластини, нагадаю, півтора міліметра. Це у нас базовий варіант, який ми використовуємо для закріплення рам. І бачимо, раму вже продули монтаж, навколо рами, точніше, продули монтажною піною. Ось такий зовнішній вигляд це все має. Показуємо, що двері у нас відкриваються. Фурнітура у нас німецька Siegenia. Двері мають варіант відкривання, провітрювання та зимового мікрощільового провітрювання. Виробник профіля український W D S, склопакет однокамерний.